Вітаю всіх, хто з нами на D1, програма «Діалог». І ми продовжуємо розмови у нашій студії із представницями Пенсійного фонду України. Сьогодні із нами Валентина Красицька, начальниця управління з питань виплат Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Валентино.
Доброго дня.
Продовжимо нашу розмову. Сьогодні будемо говорити про виплати, які здійснює Пенсійний фонд. І хочу вам сказати, що попередні наші випуски, наші розмови з вашими колегами знаходять широкий відгук серед глядачів. Ці програми активно обговорюються, коментуються, люди там ставлять питання, і ми даємо на них відповідь. Тож сьогодні хочу нагадати, якщо у вас протягом перегляду нашого етеру виникнуть питання, коментуйте, ставте їх під цим відео на Ютубі, ставте свої питання і коментуйте у подальших програмах, ми потім розглядаємо ці теми. Сьогодні, як я вже анонсувала, будемо говорити про виплати, які здійснює Пенсійний фонд України, адже це далеко не тільки пенсія, їх цих видів, цих виплат багато. Давайте почнемо з такого питання. Окресліть, які виплати виплачує Пенсійний фонд України.
Ну так, дійсно, якби на сьогоднішній день пенсійний фонд виплачує якби дуже широкий спектр виплат. Це і пенсії якби з загальнообов'язковим державним пенсійним страхуванням, пенсії військовослужбовцям. Окрім пенсій, пенсійний фонд якби взяв на себе функції виплат житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. А також
Це те, що раніше, куди люди звикли ходити в Собес, то тепер це не Собес, тепер це Пенсійний фонд.
так. Тепер це органи пенсійного фонду. Так, люди звертаються за призначенням і відбувається якби виплата пенсій за заявленими якби напрямками чи пільги, чи житлові субсидії. От, також якби ми прийняли функції ще по виплаті страхових виплат. Це саме якби в народі кажуть регреси. Це від нещасних випадків на виробництві, якщо людина отримала травму. Ми також проводимо ці виплати. Якщо казати в цифрах, то на сьогоднішній день страхових виплат у нас отримує майже 32 тисячі осіб щомісяця. По пенсіям це майже 830 тисяч. З числа військовослужбовців це 44 тисячі і одна десята, десь так отримують пенсії. Ну і житлові субсидії і пільги можна розподілити якби на дві категорії. Це опалювальний період і неопалювальний період. Якби дуже велика чисельність людей, які звертаються за наданням даної послуги. Якщо казати в цифрах, то по житловим субсидіям це майже 275 тисяч отримує субсидії в опалювальний сезон. От, і 171 тисячу отримує якби в неопалювальний сезон. Ну, звернень багато, звичайно. Виплати проводяться якби вчасно.
Люди звертаються, отримують відповідну послугу. Також, ще якби в доповнення хочу сказати, що крім цих виплат, проводяться ще виплата лікарняних листів.
Так, будь ласка.
Також функції Пенсійний фонд на себе взяв по виплаті лікарняних листів. Раніше це було фонди соціального страхування проводили ці виплати, зараз проводять ці виплати Пенсійний фонд. Подаються заяви, розрахунки юридичними особами, підприємцями, і Пенсійний фонд якби фінансує на рахунок підприємств ці виплати. Також виплачуються якби і одноразові виплати, це допомога на поховання, а також одноразові виплати, це і до Дня Незалежності, ну і інші грошові виплати.
На них ми детальніше зупинимось далі. Давайте розкажіть нам зараз про виплати на поховання. Кому виплачуються ці виплати, в яких випадках?
Ну, допомога на поховання платиться особам, родичам померлої особи або особам, яка звернулася за похованням в органи пенсійного фонду, надала відповідні документи. До цих документів якби належить заяву, пише особа на отримання цієї допомоги на поховання, надає копію свідоцтва про смерть, а також надає оригінал витягу на отримання цієї одноразової виплати на поховання. Виплачується допомога на поховання для осіб, які належать до числа пенсіонерів, які отримують пенсію за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у розмірі двохмісячних пенсій на день смерті. Але допомога на поховання ще у нас є якби категорія з числа військовослужбовців. Їм також, якщо ця особа померла, то виплачується допомога на поховання в розмірі трьохмісячної пенсії. Звертаються особи за допомогою на поховання в сервісні центри, в будь-які екстериторіально, незалежно від місця проживання. Тобто особа, де б вона не знаходилася, родичі або які здійснювали поховання особи, можуть звернутися в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, надати відповідний пакет документів і отримати допомогу на поховання. Допомога перераховується на поховання на розрахункові рахунки, відкриті в банках. Це зазначається якби в заяві особи, яка звернулася за отриманням цієї допомоги. Але бувають випадки, коли у особи немає розрахункового рахунку, то ми перераховуємо її, міжнародна система у нас є швидка копійка, ми перераховуємо туди кошти, і особа ця може звернутися в будь-яке відділення Ощадбанку, надавши свій паспорт і ідентифікаційний код, і отримати ці виплати.
Нагадайте терміни, в які треба звернутися за такою допомогою.
Безтерміново, якби особа може звернутися в будь-який час, зручний для неї, з наданням відповідних документів. Тому, будь ласка.
Обмеження не існує за терміном. Так, наступна виплата, про яку ми поговоримо, це виплата до Дня Незалежності України. День Незалежності України 24 серпня, ця дата вже минула, але саме подача на цю виплату ще є зараз актуальною? Розкажіть.
Так, відповідно, якби до постанови Кабінету міністрів, яка чинна якби на сьогоднішній день, органами пенсійного фонду проводяться виплати до Дня Незалежності. Передбачено якби порядок і терміни цієї виплати, і механізм виплат. Тобто для деяких окремих категорій виплачується якби, да, за різними механізмами. Якщо ці особи належать до кола пенсіонерів, які отримують пенсію, то ці особи, які мають право на ці виплати, вони отримали вже в серпні місяці одночасно з виплатою пенсій цю одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності.
Тобто, якби автоматично, можна сказати.
Так, автоматично, без додаткового звернення в органи пенсійного фонду. Є ще якби у нас відповідно до цієї постанови другий вид якби, да, осіб – це юридичні особи, це військові частини, це установи організації, де особи перебувають у них, які мають право на отримання цих виплат. То пенсійний фонд перераховує на небюджетні рахунки, відкриті в банках цих юридичних осіб. І в подальшому якби цим особам виплачують вже військові частини. І є особи, які не є пенсіонерами і не перебувають якби на службі у військових частинах, не працюють в установах і організаціях, які дають якби право у них на отримання. Тому ці особи можуть безпосередньо самі звернутися до органів пенсійного фонду, будь-який сервісний центр, надавши відповідну заяву і підтверджуючий документ, який надає йому право, і органами пенсійного фонду буде здійснена виплата цій особі.
Тобто треба звернутися особисто, у який термін?
Так. Треба звернутися в термін не пізніше 1 жовтня цього року.
Далі поговоримо про таке більш традиційне питання, а саме про пенсії. Люди звикли їх отримувати у певний конкретний день. Розкажіть, як саме проводяться ці виплати?
Ну, відповідно, якби є постанова, звичайно, в пенсійному фонді, да, 1279, яка регламентує якби порядок і терміни виплати. Цією постановою встановлений виплатний період. Пенсійний фонд щомісяця з 4 по 25 число проводить ці виплати. Виплати якби проводяться пропорційно у кожну декаду, відповідно до заявочки на виплату пенсій і інших виплат, які здійснює пенсійний фонд, через банківські установи і поштові відділення.
У які способи отримання виплат передбачені для громадян?
Так, ну я вже якби сказала, да, що людина може за власним бажанням отримувати виплати від пенсійного фонду або на розрахунковий рахунок, відкритий в банківській установі, або через акціонерне товариство «Укрпошту» з доставкою якби додому. Але якби протягом певного періоду, якщо у людини виникає питання зміни, бажання виникло змінити банк на пошту або в зворотньому напрямку, людина може подати заяву до пенсійного фонду, якщо вона хоче на пошту з банку перейти, подає заяву до пенсійного фонду, може прийти особисто, може надіслати листом свою заяву. А якщо вона хоче перейти з пошти на банк, тут трошечки інший якби механізм, да? Вона повинна особисто звернутися в органи пенсійного фонду, надати заяву на переведення, про відкриття розрахункового рахунку і переведення виплати на банк. Або це може зробити уповноважений банку без звернення людини, якщо людина при відкритті рахунку доручає уповноваженому з банка надати цю заяву до пенсійного фонду. Ну і може бути ще момент, що людина може особисто через портал електронних послуг пенсійного фонду, через веб-портал надати цю заяву. І виплати будуть проводитися з наступного місяця уже за бажанням у той спосіб, який людина вибрала.
Далі давайте розглянемо таке питання, як виплата пенсій вимушено переселеним людям із тимчасово окупованих Російською Федерацією територій. На Дніпропетровщині завжди була велика цифра внутрішньо переміщених осіб. І зараз, на жаль, коли тривають бойові дії, то потік вимушених переселенців не припиняється, комусь із них потрібно оформлювати виплату пенсії. Як це відбувається?
Так, якщо людина переїжджає з іншої місцевості до нас в головне управління або в інші управління пенсійного фонду, вона звертається якби в сервісний центр для будь-який, так, сервісний центр.
Будь-який.
Ну, будемо так казати, якщо людина внутрішньо переміщена особа, то вона спочатку повинна отримати довідку внутрішньо переміщеної особи за фактом фактичного, да, проживання якби за місцем і звернутися в сервісний центр за місцем фактичного проживання, надати відповідний пакет документів, заяву про переведення. І цій особі, якщо довідка в неї є, вона виявила бажання отримувати, то буде взята на облік і будуть проводитися виплати як внутрішньо переміщеним особам. Але тут якби хочу наголосити, деякі є нюанси, як ми моменти. Да? Внутрішньо переміщені особи у нас є ті, які зареєструвалися до 2022 року, до 24 лютого, так? То ці особи якби у нас згідно постанови 637 отримують виплати виключно через установи акціонерного товариства «Ощадбанк».
Тож, тобто також в терміни з 4 по 25 число. Особи, які ж зареєструвалися після 24 лютого 2022 року, якби з початку, да, агресії Російської Федерації, то у них є право вибрати якби виплату свою пенсії в будь-якій установі банку або поштове відділення на свій розсуд, за своїм бажанням.
Ми вже розповідали, але ще і досі виникають питання з приводу ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Давайте зараз нагадаємо, як це відбувається, яким чином можна пройти ідентифікацію, в які терміни і якими способами, бо їх існує декілька.
Так, звісно, якби питання ідентифікації, воно актуальне кожен день, нічого якби не змінилося якби і на сьогоднішній день. Згідно законодавства, так, простими.
Щоб простими словами, ідентифікація – це що?
Ідентифікація – це підтвердження того, що кошти, які виплачує держава, отримує саме та людина, які причитаються цій особі. Для цього якби введено цей факт зміни до законодавства, що людина повинна пройти саме фізичну ідентифікацію. До 31 березня було надано якби таке право особам пройти ідентифікацію за місцем проживання або віддалено, в будь-який сервісний центр України могли звернутися, могли через веб-портал довірчих послуг «Дія підпис» звернутися. Особи, які не звернулися з 1 квітня, припинили їм якби виплати до моменту проходження цими особами ідентифікації. Якщо якби казати в цифрах, то на 1 березня нарахування по внутрішньо переміщеним особам, да, яким здійснювалася виплата, проводилося майже 27 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Якщо казати факт проходження ідентифікації особами по нашій по Дніпропетровській області, то всі особи, які були зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, на квітень місяць з урахуванням якби норм законодавства пройшло лише 15 тисяч. Тобто 12,7 тисяч внутрішньо переміщених осіб не пройшли ідентифікацію.
Майже трохи менше половини.
Трохи менше половини, так. Якщо дивитися якби на сьогоднішній день, то дуже багато якби осіб пройшли ідентифікацію за цей період з квітня якби по сьогоднішній день. На цей місяць, якби, да, на вересень отримали пенсію внутрішньо переміщених осіб вже майже 22 тисячі осіб. Але все одно якби 5,5 тисячі осіб – це ті особи, які не пройшли фізичну ідентифікацію, і їм виплати призупинені і, звичайно, якби не платиться.
Єдине, що можу сказати, що людина може звернутися в будь-який час для проходження ідентифікації.
Так, для кого ця ідентифікація актуальна, от щоб пройти в будь-який час, як ви говорите?
Актуальна ідентифікація для тих, кому припинена виплата пенсії, або хто вже знаходиться якби на межі до цього терміну ідентифікації. Відповідно до постанови 637, ідентифікацію особи повинні проходити раз на півроку. Якщо вони не проходять, то, звичайно, виплати припиняються. Для того, щоб унеможливити якби, да, припинення і зайві процеси проходження ідентифікації пенсіонерами, заздалегідь якби, да, подумати про це і пройти ідентифікацію. Ну, якщо вже факт такий є, виплата призупинена, особи можуть звернутися в будь-який зручний спосіб для проходження ідентифікації. Таких способів є декілька. Можу якби зупинитися на них, якщо це актуально. Особа може прийти особисто в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, пройти фізичну ідентифікацію. Може звернутися до установи Ощадбанку. Вони також проводять ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб. Якщо людина якби користується новітніми технологіями і дозволяє їй якби гаджети, вона може пройти ідентифікацію за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Звертатися, звичайно, вже в пенсійний фонд не треба, воно автоматично буде проведена ідентифікація, будуть поновлені виплати. Є ще такий цікавий якби момент у нас, що людина може пройти ідентифікацію засобами відеоконференц-зв'язку. Вона може подати заявочку через електронний портал, веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Коли буде прийнято рішення про проходження чи не проходження ідентифікації, будуть, звичайно, відповідні дії. Якщо так, то буде поновлено у виплаті і людина отримає якби свої кошти. Ну і для осіб, які внутрішньо переміщені особи, але зараз вимушені були виїхати і зараз знаходяться за кордоном, то ці особи можуть пройти ідентифікацію, звернувшись до дипломатичної служби або до консульства, да, і отримати документ, який підтверджує те, що ця особа є живою. І людина може цей документ надіслати або поштою до пенсійного фонду, або, звичайно, передати через веб-портал пенсійного фонду з використанням свого електронного цифрового підпису.
Є випадки, коли припиняються виплати. Розкажіть про причини такого припинення.
Так, є випадки. Одна з них, якби ми зараз сказали, що це ідентифікація, да?
Так.
Але є випадки, коли припиняється виплата пенсії, це, звичайно, якби смерть людини. Людина, коли помирає, припиняється виплата пенсії. Є випадки, коли у нас тривала неоплата, Як би скажу простими словами, да? Коли людина отримує пенсію через поштове відділення, але протягом півроку кошти ці повертаються в пенсійний фонд, тому що людини або немає за місцем проживання, може вона виїхала, або змінила своє місце проживання, кошти повертаються в пенсійний фонд. Якщо протягом 6 місяців іде повернення, то припиняється виплата цієї пенсії. От. Є випадки, коли у нас припиняється виплата, якщо у людини закінчення терміну, це особи з інвалідністю, наприклад, визнана людина особою з інвалідністю на певний термін, вона не пройшла якби перекомісію, не подовжено її групу, припиняється виплата пенсії.
Яким чином люди тоді поновлюють своє право на виплати?
Ну, для того, щоб поновити своє право на отримання виплат, людині треба особисто звернутися до органів пенсійного фонду, це до будь-якого сервісного центру, пройти якби фізичну ідентифікацію на факт, що є, і надати якби документи, заяву на поновлення виплат. Ну і хочу якби зупинитися ще на тому моменті, що особи, які виїхали і зараз проживають за кордоном, і з якихось певних причин була припинена, з яких ми сказали, да, виплата пенсії, то ці особи можуть подати документи, не особисте звернення якби до пенсійного фонду, а вони можуть звернутися до консульства або до дипломатичної установи в країні, подати затверджений пакет документів для поновлення виплати пенсій і надіслати нам їх поштою або надати через веб-портал також з електронним цифровим підписом.
Наша розмова добігає вже кінця. Сьогодні ми з вами говорили про виплати, детально пройшлись по деяких пунктах. Ми з вами все окреслили по цій темі. Чи, можливо, є ще щось, що ви би хотіли додати для наших глядачів, можливо, щось є актуальним?
Все окреслили.
Дякую вам за цю розмову. А глядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про виплати, які виплачує пенсійний фонд, які вони є, що робити, коли вам припинили виплати, та всі питання, які є актуальні на даний момент. З нами сьогодні в студії була Валентина Красицька, начальниця управління з питань виплат Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Дякую вам, пані Валентино. І дякую всім за те, що були з нами. Ми відкриті до спілкування. Телефонуйте на нашу гарячу лінію, звертайтесь до нас на сторінках у соцмережах, пишіть коментарі під цим відео на Ютубі. Це був діалог. На все добре. Побачимось.